Цей проєкт народився зі спогадів дитинства. Літо у бабусі, сонячні ранки, спів пташок, гомін сільських тварин – усе це про безтурботні дні. Українське село – це родина, теплі спогади, бабуся і дідусь, смачні фрукти і овочі, допомога рідним, сонце, наше землеробське і ремісниче коріння.
Я як автор хотіла висвітлити ці образи, які викликають позитивні емоції. Це наше дитинство, безтурботне і щасливе. Образи фруктових дерев, птахів, сільських тварин, запахи, теплі руки бабусі, усміхнені очі дідуся. Все це зв'язує нас із минулим.
Створення цього дизайну відбувалося крок за кроком, з великою увагою до кожної деталі. Кожен елемент виконано вручну, щоб передати атмосферу минулого і наділити інтер'єр особливим теплом. Ручна робота втілює кропітку працю майстра, додаючи композиції неповторного шарму і душевності. Ця робота об'єднує традиційні українські мотиви з елементами класичного китайського стилю шинуазрі, створюючи унікальну вишукану композицію, яка поєднує минуле з сучасним, а традиції з мистецтвом.